Політики війни ведуть. Гинуть бідні, багаті рідко до війська йдуть. Звісно, є виключення, воюють і багаті, та здебільшого сини їх воюють в кроваті. Хтось ходить у Відні, п'є віденську каву. В той час патріот захищає державу. Хтось піцу в Римі їсть сирну, тягучу, а він боронить батьківщину могучу. Хтось плещеться в морі, гуляє з дівками, а хтось у окопі воює з щурами. Хтось їсть круасани, гуляє в Парижі, а в нього дах їде, в С З Ч хоч на лижі. Прекрасна Франція, неперевершений Ліон, а він в цей час штурмує полігон. На Мальдівах ухилянт потну футболку поміняв вже втричі, йде на пляж, а він вже місяць не стирав свій камуфляж. На яхті хтось ходить, ігристе плескає. Його ця війна вже давно не чіпає. Хтось в гори пішов, їздить на сноуборді, а він кров й пісок обтирає на морді.